Володимир Зеленський сказав, що санкції він зніме одразу, як тільки Порошенко віддасть у бюджет усі гроші свої. Е, ну, забавна логіка. А введення санкцій. Е, мені здавалося, що тільки за рішенням суду в державі проти громадянина мають бути вдіяні якісь речі. Е, Якщо цей громадянин, по ньому немає ніяких проваджень і по ньому немає ніяких звинувачень. Але, тим не менше, Володимир Зеленський вважає, що може, що має бути. Тому буде парадокс. А підсанкційний народний депутат Петро Порошенко буде ходити на засідання Верховної Ради, голосувати, його права нічим не обмежені. Але разом з тим він підсанкційний, йому не можна купувати для армії нічого, передавати нічого і користуватись своїми грошима він також не має права. Просто указом президента. Таким чином, безсудні е, ось такі процедури, вони говорять про те, що Володимир Зеленський просто він використовує м, свої повноваження для м, позазаконного тиску на будь-яку людину, яку він вважає своїм політичним опонентом, знов-таки на виборах.